Вірш Володимира Цибулька «Сад ангельських пісень» читає Олександр Дроб'язко.
Володимир Цибулько. Сад ангельських пісень. Вітер носить пір'я золоте, і до ночі шлях у сад пісень вітер знову пір'ям замете. Сад ангельських пісень, мов білий корабель, пливе із ночі в день, пливе із ночі. В нім древній менестрель для ангельських дітей співа пісні людей. Самотній менестрель. Віхола пір'їни все несе, опівночі сивий менестрель в сад по бездоріжжю добреде. Сміх ангельських дітей. Доки світить пір'я золоте, проспіває сивий менестрель янголятам правду про людей.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Володимира Цибулька «Сад ангельських пісень» читав Олександр Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.